Де шукати допомоги собі? У світі, ти подивись, яка краса. Розкішно. Значить так, дивись, яка тут історія. Колись тебе навчили розчаровуватися в собі. Коли твої вибори, твої вибори були знецінені. І ти вирішив чи вирішила, що я краще сховаюсь від світу і буду там собі тихенько пилять своє. Але прийшов час побачити, що за краєчками твоєї тої печери, де ти так затишно ховаєшся, є цілий світ. Це не значить, що кинутися розпростертими обіймами до кожного. Це значить, що потрошку, потрошку виходити, відчуваючи всередині імпульс надії. Відчуй в собі той живий природній імпульс, з яким людина приходить у світ. Ось це хочу робити, ось це хочу обирати, ось воно моє. І от з цим починає виходити у світ маленькими кроками, як то кажуть, baby steps. І ось там захована твоя сила, яку тобі так довго було до вподоби ховати за страхами і ілюзіями, що тебе такого, а того або таку, як ти є, не приймуть. Це просто залишки виховання, але ж ти вже не дитинка.